Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни, про фронти в Україні і на території Росії. В тому числі будемо говорити з військовим оглядачем Олександр Коваленко. З нами сьогодні спілкується. Доброго вечора, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, вас також вітаємо і, звісно ж, анонсуємо цікаву розмову. Залишайте свої вподобайки, пишіть свої думки в коментарях під цим відео, ну і підписуйтесь, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, в першу чергу про події стабілізаційні, деокупаційні, визвольні події на території Російської Федерації поки що, про Брянську, Курську, про Білгородську області і про те, що говорять, що заявляють воєнкори так звані, і сам Путін навіть також коментує ці всі події, говорячи про те, що окрім найманців, так, найомників цих на території Російської Федерації знищені також Б Б М, знищені танки і зниж-, знищена навіть одна САУ «Цезар». Звісно ж, ми цьому, я думаю, не, немає сенсу обговорювати, правда чи ні, але чисто гіпотетично, як ви вважаєте, якщо проводяться такі операції на території Російської Федерації, може бути передислокована ціла САУ? Який сенс її тягнути з собою?
У принципі, в залежності від тих бойових задач, які були у того чи іншого підрозділу, заїхати вглиб території Російської Федерації і знищити за допомогою високоточної ствольної артилерії ті чи інші об'єкти військової інфраструктури, які могли бути від цієї, від цього місця локації десь за сорок кілометрів, наприклад, за п'ятдесят, тобто використовувати саме високоточну далекобійну компоненту цієї САУ. З іншого боку, те ж саме можна зробити, не ризикуючи самохідною артилерійською установкою, використовуючи, наприклад, дрони, або використовуючи реактивні системи залпового вогню, такі як «Смерч», реактивний снаряд типу «Вільха», який має там сто двадцять кілометрів дальність ураження і високий рівень точності. Тобто є різні варіації, як це можна було зробити, тому це не обов'язково. З іншого боку, ну, всі ті заяви, які зробило Російське Міністерство оборони щодо втрат ер де ка та Легіону, можна підтвердити втрату танку Т шістдесят чотири, який наїхав на міну. Це верифікована втрата. Є втрата верифікована Б М П два, є верифікована втрата двох БРЕМ, І М Р, а також БРЕМ. І все. Більше в них нічого нема. Навіть, скажімо так, їх заява про те, що нібито було ліквідовано щось там біля двохсот п'ятдесяти найманців і все таке інше. Окей, добре, ну ви ж полюбляєте демонструвати успішність ваших операцій контрдиверсійних, демонструвати тіла загиблих, демонструвати полонених на двісті п'ятдесят вбитих повинна бути відповідна кількість пропорційна поранених. Поранений фактично, якщо він не евакуйований з поля бою, то він в більшості випадків стає полоненим. Де полонені? Де поранені? А, і врешті-решт, де ці двісті - двісті п'ятдесят тіл загиблих? А, чому ви їх не демонструєте? Ви ж полюбляєте оці танці з бубнами, а, фетіш а, на а, тілах загиблих. А вони цього не влаштували, тому і довіри до, до цієї інформації, ну, вона майже нульова.
Пане Олександре, ну зрозуміло, що о, певна ціль у цієї всієї операції є. Заявляється про те, що начебто, ну, росіяни говорять, хочуть таким е, методом е, завадити проведенню так званих виборів на Росії. Ну, чесно кажучи, я цього не розумію. І навіть якщо вони не будуть проведені, мені здається, ні на що це не повпливає, тому що президент буде сто відсотків так званий Владимир Путін. А от те, що зараз відбувається, воно впливає просто зараз на е, те, що відбувається всередині України, на лі- лінії розмежування. Можливо, передислокація війська для того, аби закрити, залатати дірки на кордоні, або що, щось іще в тому роді.
А, так, тут скоріше не вплив на самі вибори, а це вирішення тактичних питань. А, як на мене, то ця успішна операція ер де ка та Легіону, вона в черговий раз продемонструвала те, що кордон Російської Федерації з Україною не закритий, він не захищений. Це черговий раз ми побачили, і це важливо, тому що вже формується розуміння того, що на кордоні з Росією цілком можливо створити буфер безпеки, демілітаризовану зону. І це такий собі такий пролог, назвемо це так, перші, це а, перші вже такі собі абзаци в цьому великому романі, який буде присвячений створенню буферної демілітаризованої зони на території Російської Федерації. Як мені бачить, взагалі я ще в дві тисячі двадцять другому році а, про це а, говорив та писав, що як мінімум глибина цієї демілітаризованої зони повинна бути до п'ятдесяти кілометрів, а, де повинна бути повністю відсутня військова інфраструктура. А, можуть бути присутні поліцейські, а, можуть бути присутні прикордонні підрозділи, легко озброєні, але не більш того. Жодного аеродрому, жодної військової частини, жодного складу з боєприпасами, жодної складу з паливно-мастильними матеріалами для військового призначення, техніки, тим більше жодної. І ці п'ятдесят кілометрів повинні е, знаходитись під нашим вогневим контролем е, нашої артилерії ешелонованого типу, малого, середнього, великого радіусу дії, е, як ствольної, так і реактивної.
От таке повинно бути формування в майбутньому цієї демілітаризованої зони. І зараз це можна назвати першим кроком. І другий момент, другий момент – це дійсно, коли у тебе незахищений кордон, коли ти не можеш нічого зробити, якщо на твою територію, хоча ти там собі говориш, у тебе так зване СВО йде за планом, але заїжджають вже танки, то що робити? Треба підсилювати цей напрямок. За рахунок чого? Власного ресурсу на території Російської Федерації немає, резерву не вистачає. В них там групи прикриття кордону Курськ, Білгород та Брянськ, їх ресурсу не вистачає, щоб всі ці сотні кілометрів контролювати та пропорційно закривати цією кількістю. А їх там загальна кількість трохи більше, ніж тридцять тисяч по, по всьому кордону. Цього критично не вистачає.
Мгм.
Тому що робиться в такому випадку? Підсилюється тими ресурсами, які знаходяться на території України. А найближче це група військ «Захід». А група військ «Захід» – це Куп'янський напрямок. Отже, порушено систему, загальну систему ведення бойових дій для групи військ «Захід» або групи військ «Центр», яка діє на Лиманському напрямку. Тому ось таким чином одним пострілом було вирішено два питання. Ну як вирішено два питання? Знову ж таки, ще раз, це тільки початок, це тільки пролог загально більш якихось ще об'ємних, називаємо так, дій.
Ну, от цікаво, що дуже мені врізалась в пам'ять фраза одного із російських пропагандистів, Карнаухов там є такий, який говорив про демілітаризовану зону саме на території Російської Федерації. Тобто він говорив, якщо ми не змогли це зробити на території України, доведеться у нас. Але оскільки ви говорите про зону в п'ятдесят кілометрів, а мені здається, що Білгород, якщо не помиляюсь, входить в цю відстань, так, від кордону, то чи може впритул навіть обласний центр стати демілітаризований?
Ну, а чому б ні? Там будуть поліцейські, там будуть прикордонні підрозділи, загони прикордонних е, сил і все. Але при цьому там не буде е, присутньої армії. Це досить складна задача, але якщо поставити собі е, таку мету, то чому б ні?
Угу.
Бо чому саме п'ятдесят кілометрів? Чому це? Це ж я також взяв не тому, що мені так подобається ця цифра, п'ятдесят кілометрів, це ж круто, так?
Так. Артилерія, напевно.
п'ятдесят, сто, мільйон дронів і так далі. А, ні, а, ця цифра, вона пов'язана з тим, що п'ятдесят кілометрів – це середньостатистична відстань, яка може бути забезпечена а, тими засобами ураження, які ми маємо, ствольна та реактивної артилерії, забезпеченням нам а, буферу безпеки для самих підрозділів, які будуть а, контролювати цю мілітаризовану зону. Наприклад, якщо ми говоримо про реактивні системи залпового вогню, то а, такі як а, Я не кажу про Хаймарс, не буду навіть говорити про Хаймарс, тому що це все ж таки західна, західна техніка і не дозволяють використовувати по території Російської Федерації. Але а, загально Ураган, Смерч, Б М двадцять сім, Б М тридцять а, ми можемо використовувати на глибину від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів в залежності від модифікації реактивного снаряду. Як я згадував, Вільха сто двадцять кілометрів. Тобто це нам дозволяє вже охопити е, відповідну глибину від кордону з Російською Федерацією. Якщо ми говоримо про ствольну артилерію, то ми говоримо про глибину до сорока кілометрів, можливо, навіть і більше, але ми повинні е, думати і про буфер безпеки для наших артилерістів. Тобто глибина тридцять кілометрів від кордону з е, Росією. Це САУ Богдана, це інша ствольна артилерія Д двадцять, Д тридцять, яка в нас є, але САУ Богдана, вона відноситься до найбільш високоточних. І, звісно ж, мобільні підрозділи, мінометні мобільні підрозділи з мінометами сто двадцятого калібру, вісімдесят другого калібру, які можуть на малих відстанях забезпечувати також це прикриття прикордонної смуги п'ять кілометрів до десяти кілометрів, в залежності від типу мінометного засобу ураження. Отже, фактично це все прораховано, як створити ешелоновану систему захисту малого, середнього, великого радіусу дії тільки в питаннях артилерії, але це буде все комплексно повинно використовуватися. Крім артилерії, це і дрони, це відповідно інші компоненти ураження. Тому ось п'ятдесят кілометрів. І так, це не означає, що ми будемо там окупувати якийсь Білгород, він нам не потрібен, хоча історично ми можемо згадати, що колись він був частиною України, але залишимо це на потім. Поки що ми говоримо про демілітаризовану зону. І хай собі живуть в своєму тому Білгороді, але без російської армії навколо.
Ну і ми пам'ятаємо, як з початку повномасштабного вторгнення Олександр Григорович Лукашенко дуже ввічливо і спокійно передав всю свою територію для користування російській армії. Звідти запускалися ракети, заходила піхота, техніка і так далі. Якщо говоримо про таку демілітаризовану зону на території Російської Федерації, після завершення цієї війни будуть перемовини, будуть якісь пакти, я впевнений, підписані з білорусами, також будемо про це домовлятися.
Щодо Білорусі, тут ось яке питання. Справа в тому, що Білорусь не становить для нас загрози як країна з армійською компонентою. Вона становить більш загрозу як майданчик, на якому може бути розміщено російські війська. Дійсно, можна було б говорити про статус Білорусі, щоб на її території не розміщувалось іноземних підрозділів, іноземних військ в кількості N, наприклад. Ну, наприклад, до десяти тисяч.
Якщо хочете, розміщуйте там у себе до десяти тисяч там російських військ. десять тисяч російських військ та боєздатна кількість білоруських військ, вони не дозволять провести якусь масштабну наступальну операцію, яка б загрожувала, наприклад, захопленню України столиці Києва, або захоплення навіть Чернігова чи Чернігівської області. Тому що цього, ну, двадцять тисяч загально не вистачить для такої операції. Ми бачимо, як маленька Авдіївка, двадцять дев'ять квадратних кілометрів, неповні, і більш ніж сто тисячна група військ була використана, щоб її захопити протягом майже п'яти місяців. А ми говоримо про двадцять тисяч і ще й білоруська армія, яку, ну, м'яко кажучи, про боєздатність нічого не можна сказати. Але з іншого боку, хто знає, як буде мати розвиток історія в майбутньому, хто знає. Можливо, на території Білорусі треба буде розміщувати контингент вже зовсім іншої країни для контролю тих чи інших подій, тієї чи іншої ситуації. Це може бути, це може бути навіть міжнародний контингент. Тому, як на мене, Білорусь, вона зараз не є найбільшою проблемою для України, і в майбутньому вона навряд чи буде найбільшою проблемою. Вона тимчасова така незручність, яка супроводжує цю війну. На самому початку це була велика, дійсно, це була велика проблема і загроза, допоки там знаходилися російський контингент. Зараз Росії туди повертатися, щоб, ну, по-перше, це потрібно відповідно, відповідні строки перебазування, передислокації військ. А по-друге, Росії навіщо це потрібно? Щоб відкривати другий фронт на Київ? А ресурс? Скільки треба для цього ресурсу? Яка велика кількість? А з кожним днем Росія стає все більш та більш слабшою. Вона виснажується. Тому їй більш потрібно в зоні бойових дій ресурс, як людський, так і механізований, ніж щоб, щоб створювати якесь нове ударне угруповання, а це більш ніж сто тисяч як мінімум, для того, щоб його саме розміщувати на території Білорусі та спрямовувати на Київ, наприклад.
Ну і завершу цю всю, всю історію, пане Олександре, ви говорите про ресурси, про кількість і так далі. Дуже добре пам'ятається, що деякі експерти волали про те, що от-от зараз підуть знову на Київ, з півночі готується удар, північний напрямок, удар на Харків, удар на Чернігів, на Київ і так далі. Те, що зараз така невелика кількість, незначна кількість військових, так, нехай підготовлених, екіпірованих, але все ж таки невелика, я так розумію, там мова про кілька рот всього-навсього йде, змогла так спокійно пройти через е, державний кордон Російської Федерації, говорить про те, що ніяких планів із зустрічного нападу, так, е, наступу із півночі не було все ж таки.
Ні, ну і ми за цим спостерігаємо. Ми бачимо, які сили сконцентровані біля кордону з Україною з боку Російської Федерації. А там сконцентровані сили, яких не вистачає, щоб контролювати сам кордон, а, і які можуть здійснювати терористичну діяльність, диверсійно-терористичну. Так, вони також можуть заходити на нашу територію, вони заходять на нашу територію, вони влаштовують засідки на наші прикордонні патрулі, вони влаштовують засідки навіть на наших цивільних, які переміщуються загальними дорогами, шляхами в прикордонній смузі. На жаль, факти такі є, і вони постійно відбуваються, ці терористичні акти, але чогось більшого ні. На щось більшого вони на сьогодні не здатні. Там немає відповідного угруповання, яке могло б, ну, наприклад, розпочати наступальні дії в Сумській області, окупувати Суми. Ні. Про Харків взагалі не кажуть, це місто-мільйонник, і не просто місто-мільйонник. Його загально навіть в дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни використовували одну з найпотужніших груп військ, вони не змогли навіть оточити Харків, не кажучи вже розпочати міські бої, зайти і захопити саме місто. Вони на їм навіть не вистачило ресурсу для оточення.
Отже, на цьому зрозуміло, пане Олександре, дякую за коментар, дякую за гарні новини стосовно ситуації на кордоні північному із Російською Федерацією. Цікаві речі там відбуваються. Ну і дякуємо про те, що розвіяли всі міфи про той же наступ, так званий міфічний із півночі. Олександр Коваленко, військовий оглядач, з нами сьогодні спілкувався, і мене звати Павло Ковальчук. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на нас, якщо досі чомусь цього не зробили. Пишіть свої думки стосовно ситуації на Росії у військовому плані, а також можливої обстановки та загострення там у коментарях під цим відео. Зустрінемось з вами у наступних відео. На все добре.